В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всякий, хто підносить себе, буде упокорений, а хто упокорює себе, буде піднесений. Свята Церква сьогодні в притчі про Митаря і Фарисея подає нам таємницю глибини віків. Ще у ангельському світі почалася ця різниця. Господь Бог створив ангелів, одних зробив сильнішими, створив сильнішими, інших створив слабішими. Але це Господь Бог створив, як хотів. А тоді Господь Бог допускає спокусі, щоб кожен пережив якесь перелаштування внутрішнього світу свого, свідомості, духу свого, і кожний визначив сам себе, бо якщо Господь Бог дав достоїнство і комусь менше, а комусь більше, кожний має підставу нарікати на Господа Бога, що чого мені Господь Бог так дав. І це ми так, люди, робимо тут. Чого мені Господь Бог дав таку недолю, а комусь той гірший, а йому так добре. І це в нас завжди на устах є. А Господь Бог, як премудрий, дав усім право вибрати і самі побудувати свою долю. І наскільки ще Господь Бог благородний, ну, як Господь Бог, як предвічна любов, ще дає нам заповіді, дає нам приклади. Не вкради, не вбий і так далі. І потім Господь Бог ще загострує: люби Господа Бога і твого ближнього. Оці заповіді, цих заповідей, хто хоче їх послухати і виконати, бо це заповіді, які вийшли з уст Божих. І ці заповіді Ми зобов'язані виконувати, влаштовує нас, не влаштовує, хочемо, не хочемо, а необхідно виконувати, бо вони виходять від самого Господа Бога. І хто Бога поважає і цінує, і як Бога, той обов'язково буде виконувати ці заповіді. Можливо це чи неможливо, ну це висвітлилося дуже у час, коли наступило християнство. Церква була гонима, а люди хотіли служити Господу Богу, освідомили, хто такий Бог. А інша частина не освідомила і почали одні одних гнати, вбивати. І достойна частина краще прийняла мученицьку кончину, віддала своє життя в дар Богу, але любові до Бога не зрадила. Оце Господь Бог дав всім нам право, а навіть зобов'язав. Він нас створив, якими хотів. А тепер кожному з нас дає право самим собі обрати місце. Те, що хтось фізично сильніший тілом, це те, що хтось сильніший розумом, воно не має ніякого впливу на духа. Тут Господь Бог всім нам одинаково дарував віру у Бога. Пізнання Бога не треба багато, але просто освідомити, що Господь Бог великий, живий, істинний і могутній, і цього досить, щоб в нього вірити і йому себе подарувати. А тоді Господь Бог сам вирішує, дає нагоду нам самим визначити своє місце, щоби не було нарікань, що Господь Бог мені таку долю дав, а Он тому дав кращу. Кожний з нас сьогодні у цьому світі, у тих кризових ситуаціях, в яких ми знаходимося, кожен з нас будує своє місце у Бозі. Ісус Христос показав, як було у ангельському світі. Два чоловіки увійшли до церкви помолитися. Один був фарисей, а другий митар. І фарисей – це людина маєтна, знатна, горда, сама в собі достойна, а митарі Якщо взяти історично, то це були люди, які не могли забагатіти, якось у них це не вдавалося. А вони вже всім кинули і йшли на роботу до римлян, до необрізаних. І з своїх збирали мито за проїзд дорогами. Римська імперія ходила на війни до тих народів он тих, і їй треба було дороги нормальні для війська. І Римська імперія побудувала дороги, аби мала куди пройти армією. А як вона понесла затрати, то вона хотіла собі затрати оті повернути. І винайняла митарів, які збирали гроші за проїзд дорогою римською і здавали у касу римських митарів. І вони були, ці люди, презрінні у народу ізраїльського, бо забороняв закон відносини з необрізаним. Той, хто спілкувався з необрізаним, той завжди перебував у нечистоті. Але ці люди, якось їм не вдавалося назбирати майна і бути знатними, і вони вже як упали, так уже і змирилися з цим, як бути нечистим, то вже і бути нечистим. І йшли, і служили необрізаним римлянам. Але тут, як завжди, всюди є спокуса. Проїхати дорогою від одного роздоріжжя до другого мало ціну таку, але вони ціну натягали у римську касу, здавали те, що необхідно було, а решту собі забирали. Воно і сьогодні віджило те, що продавці винайняті підприємцем, підприємець кладе ціну одну, а працівники, які торгують товаром, кладуть свою ціну. І те, що їм вдасться заробити поза підприємцем, підприємцеві віддають його ціну, а собі забирають те, що їм вдалося вторгувати більше. Це зло ніколи не уступає, як спокуса з арени. І ото митарі брали ціну за проїзд дорогою римською і були зненавиджені у народі. І ото Христос обирає з митарів чоловіка по імені Левія, який потім названий Євангелист Матфей. Це митар Левій. Ісус Христос побачив його і сказав: «Іди за мною». А він, будучи з середовища відкинених і погорджених, зрадів. І тоді, ідучи і на прощання зі своїми приятелями-митарями, зробив пригощення у своєму домі для Ісуса Христа і апостолів, і своїх товаришів по митарській справі. Побачили це фарисеї, які були блюстителі закону, які були виконавчі у законі Мойсею, та й кажуть до апостолів: як це ваш вчитель, наче праведний, а їсть з митарями і грішниками? Як він собі може таке дозволити? А всі фарисеї, усі передові священники митарями погордують, а ваш учитель, наче праведний, але не дотримується закону старців і книжників. Ісус Христос їм відповідає, що й воно нас торкається. Скажіть їм, що нехай навчаться милості хочу, а не жертви. Син людський прийшов спасти грішника, покликати до покаяння, а не праведників спасати. Ото Ісус Христос тут звертає увагу, що Господь Бог всіх створив одинаково, і багатих, і убогих, і митарів, і праведників. І Господь Бог дорожить кожною людиною, бо Він є сотворитель всіх. І ото Христос споживає їжу з митарями і грішниками, а праведні фарисеї і передові священники, наче праведні, але грішать за судженням Ісуса Христа, що Він споживає з митарями і грішниками.
А тепер <clears throat> Ісус Христос бере цього ж митаря і кладе у приклад праведним юдеям, партії фарисеїв, передових священників і книжників, які складали еліту, владу юдейську. І вони слідкували за тим, що робиться в Єрусалимі і що робиться взагалі в Юдеї у всьому царстві. І отут вони завжди мали суперечку з Ісусом Христом, бо вони хотіли, щоб Ісус Христос корився їхнім законам. Вони не хотіли собі дозволити повірити і уявити, що Ісус Христос є законодавець, сотворитель і праведника, і грішника, законодавець закону моралі і дозволяє спокусі працювати. Бо сказав Христос, спокуса мусить бути. І оце <clears throat> Христос показує, над ким спокуса як панує. Митар спокусився на заробіток у необрізаних і перебуває постійно в стані нечистоти, але він з цим змирився, вже навіть не звертає увагу на те, що він перебуває постійно у стані скверни, а просто живе так, як, допустимо, ми. Відчув потребу помитися, помився, бо нечистота у юдеїв вимагала норми для очищення. Це були такі: треба перебувати до вечора в стані нечистоти, тоді знімати з себе одяг, як нечистий, як скверний, і випрати, і помити тіло, і брати чистий одяг, і ти вже будеш чистим. А митарі, здається, такого не зберігали, цим не хвилювалися, а жили, як життя дозволяло, бо вони виживали, а не жирували. А Христос тепер каже, прийшли два чоловіки помолитися в храмі. Один митар, а один фарисей. І тут Христос змальовує картину ангельського світу, коли Господь Бог дозволив архістратигу, денниці дав право володіти, керувати ангельським світом, але не панувати над ним. А цей захотів панувати над ангельським світом і уявив себе великим, наче це раз всі ангели коряться йому, слухають його розпоряджень, то тоді він може знайти собі місце серед богів, як він каже, зійду вище зір небесних, тобто за всіх достойників я стану найвище і буду подібний до Всевишнього, до Господа Бога. Але ця гордість не принесла користі денниці. Розділилися ангели і слабіші воювали з сильнішими, з достойниками, і правда Божа руками слабіших ангелів перемогла знаменитіших ангелів. І вони стали переможені і скинені з небесної слави. Оце той самий приклад тепер Христос приводить у притчі про митаря і фарисея. Митар належав до убогої касти і був слабіший за фарисея, а фарисей став нахвалятися, а не молитися Господу Богу. Я тобі дякую, що я не такий, як інші, чи як отой митар, я такий благодійний, я отакий, отакий. А тут треба сказати, що часто фарисеї, або інакше сказати, маєтні люди, коли змогли злидні, тоді вже вони не власними силами багатіли, а за рахунок слугів. Але вони слугам не доплачували, і слуги виконували найтяжчу і найбруднішу роботу. А у такому випадку маєтні люди, а ще особливо партія фарисеїв, панували. І вони лише вихваляли себе, що наче вони вміють організувати, і отак вони забагатіли. І ото фарисей Ісус Христос у притчі вкладає в уста те, що чим хизували фарисеї. Пощу два рази в тиждень, даю десятину і подібне. А тепер Христос показує митаря. Митар не давав десятини, а може давав, але був свідомий завжди того, що він перебуває в стані нечистоти. Ось це відчуття стану нечистоти завжди людину тримає в покорі. І митар не дозволив собі підвести очей до неба, до Господа Бога, тільки бив себе в груди і благав помилування. І Христос каже, що митар пішов додому більше виправданий, ніж фарисей. А ще Христос показав, як фарисеї вміли шукати почестів у людей. Вони не молилися вдома, а йшли на роздоріжжя, бо як не з тієї, то з іншої чи ще з іншої дороги люди будуть йти на роздоріжжя і побачать фарисея, і будуть хвалити його, і будуть його величати, титулувати учителю, учителю. Оце Христос показує, яким духом жили фарисеї. І ото у притчі, яку сьогодні церква нам пропонує до роздумів, показано, <clears throat> як будувати своє життя. Можна бути і багатим, але не втратити своєї простоти. Але вертаємося до того, яка мета того, що Господь Бог створив усіх, а потім дозволив спокусі зробити неприємність, вдертися у нашу природу і тоді показувати всілякі ласощі, становище гарне, миловидність, сила, спортивність, щоб ми могли на щось спокуситися. Ну, спортивні хочуть гарно ззовні виглядати. І на місце поклонів тренують тіло спортом, аби вони були гарні ззовні, не перед Богом. Інші <clears throat> люблять бути миловидними, закохуються у миловидність, інтелігентність, інші люблять гроші, інші люблять майно. Ось ці спокуси і інші, яких ми не назвали, само, як би сказати, полонили кожну людину, і кожна людина десь помиляється, іде за спокусою, і кожна людина визначає собі місце у загробному світі. І тоді Господь Бог нас створив одними, а в кінцевому результаті, в загробному світі, ми будемо зовсім іншими у порівнянні з нашими приятелями, з нашими сусідами, хто як відгукнеться на спокусу, і тоді спокуса формує наше достоинство перед Господом Богом на усю вічність. Оце в притчі про митаря і фарисея саме Христос показав, як Господь Бог кожному дав право сам собі визначити місце у загробному, у вічному світі, бо це на всю вічність. І тоді ніхто не зможе сказати Господу Богу, що ти мене таким створив, а не таким. Господь Бог тебе створив, дав тобі достатньо сили узяти найвищий щабель достоинства в небі. А найвищий щабель здобувається найнижчою покорою, гідністю митаря. А то кожний має скільки сили здобути найвищий щабель достоинства у Царстві Небесному. І кожен з нас спокушається, як не тією спокусою, то іншою. Кожен шукає, як мені краще бути, як мені вижити, як мені не втратити роботу, як мені житло зробити. Все це є. Це терен, в якому ми працюємо і в якому ми допускаємо помилки чи робимо чесноти, хоч ми в цьому хаосі ніяких чеснот не бачимо і помилки нас не цікавлять. А воно все будує наше достоинство перед Господом Богом. І тоді Господь Бог <clears throat> відкриє усю правду, і кожен з нас побачить, на що він здатний, що собі побудував, і з тим залишиться на усю вічність. Дорогі брати і сестри, у такій простенькій притчі Христос Спаситель поклав такі глибокі таємниці. І робімо висновки, як нам будувати, бо не те, що Господь Бог нам дав, буде там враховано, але те, що ми тут собі сьогодні побудуємо, це буде наше достоинство. І коли ми захочемо відкрити рота, щось докорити Господа Бога, правда не дозволить нам, і замовкнемо, що собі побудували, тим радій і хвали Бога, що бодай це є. Нехай Господь Бог дасть нам мудрість побудувати собі місце, аби ми могли оглядати велич слави лиця Господнього, сяяти барвами величі небесної усю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!